Творче об'єднання «Начитай». Нік Орач. Няня. Хто там? За дверей долинає старечий жіночий голос. Це кур'єр з центру соціального забезпечення. Відповідаю я. В мене доставка продуктів для Калуш Юлії Олексіївни.
А що за доставка?
Через карантин все зачинено, тому ми доставляємо продукти пенсіонерам.
Я нічого не заказувала.
Бабуся за дверима роздратована. Це безоплатна допомога. В мене тут ковбаса, гречка, чай. Відказую я, а сам думаю. А ще мотузка та кляп. Двері відчиняються.
Заходь, синку.
Вже приязніше говорить бабуся. Я заходжу. Бабці за 80, вона спирається на ковіньку. Ось, кажу я та показую два великі пакети. Занести на кухню чи тут лишити?
Занось, синку, занось, не стій в порозі.
Вона порпається в шафі, перекладаючи якийсь мотлох.
А я оце й не знала, як мені бути. На вулицю, кажуть, не можна виходити через вірус той, китайський. На в мене навіть і маски нема. Тієї пенсії, що платять, і на їжу ледь вистачає, а ще й маски купувати надо. В тебе, бачу, все є. І маска, і перчатки.
Ага, думаю я, вдягаючи бахіли. Розкажи комусь іншому, стара скнаро. Я точно знаю, що гроші в тебе є. Десь під матрасом, мабуть, ховаєш. Куди? Піднімаю кульки. Бабця помахом голови вказує напрямок. Щойно я переступаю поріг кухні, як мене б'є по потилиці щось важке. Я точуся вперед, випускаю пакети з рук та падаю на коліна. Пірнаю вперед і отримую другий удар по спині. Підхоплююся на ноги та розвертаюся.
Ти думав, я тебе не впізнаю, Юрчику?
Юлія Олексіївна тримає в руках молоток.
Думав, що я вже не чекала, що хтось із вас прийде. Я твій голос хорошо помню, і шрам отой твій на брові помню.
Я мацаю потилицю. Крові немає. Показую чисту долоню. Ха, сили вже не ті.
На такого сцикуна, як ти, мені ще сил хватить.
Вона піднімає руку з молотком, та я, замість того, щоб ухилятися, роблю два кроки вперед і б'ю її в лице. Раз, другий, третій. Юлія Алексєєвна падає. Приходить до тями вона вже лежачи на дивані, зв'язана і з кляпом в роті. Я саме спрямовую настільну лампу на старе обличчя, коли Юлія Алексєєвна піднімає голову. Вона мружиться, намагаючись розгледіти мене в тіні. Мені від вас потрібні імена клієнтів. Мій голос тремтить. І скажіть, де Аня? Її очі сміються. Понад усе на світі я хочу вбити її. Вбити та вирвати її кляті очі, стерти її кляту посмішку з її клятого обличчя, спалити її кляте тіло та знищити всі кляті спогади про Юлію Алексєєвну, нянечку, сиротинця сонечко. Проте зовні я лишаюся спокійним. Твій біль їх заводить. Вони хочуть бачити твої страждання. Вони хочуть сліз і крові. Якщо ти не відчуваєш болю, якщо вони не бачать твого страху та сліз, ти стаєш їм нецікавим. Цього нас навчила Аня. Ці слова я повторював собі в найтемніші ночі. Ці слова я повторюю собі зараз. Навряд чи Аня ще жива. Тієї ночі вона пожертвувала собою, щоби ми зі Стасом і Машею змогли втекти. Напевно, її давно вже вбили. Як вона могла пережити ці 12 років? Однак ми мали спробувати. Якщо не відшукати Аню, то помститися всім клієнтам Юлії Алексєєвни та їй самій. Ну що ж, кажу я, почнімо. І ступаю у світло. Нік Орач. Няня.